Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечки в небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день.
Травень – п'ятий місяць року у григоріанському календарі. А в давньоримському календарі він був третім до реформи Цезаря. Цей місяць має тридцять один день. Місяць символізує буйний ріст трав. Назву травень в Україні останній місяць весни отримав у двадцятому столітті. До речі, близькі за походженням назви і в багатьох інших слов'янських народів. Поруч із назвами травень і май у деяких регіонах України були й свої місцеві наклички: пісенник, місяць-громовик, травник тощо. І ці давніші народні назви повністю відповідають своєму значенню. Його називають солов'їним місяцем або пісенником, адже в лісах, у гайках, на полях, біля річок, побіля людських осель цілоденно чути різні пташині пісні. З нетерпінням наші предки чекали кування зозулі. Бо ж коли зозуля закувала, то своїм кукуванням мороз одігнала. Соловейко – один з найвідоміших співочих птахів України. Мешкає він не тільки в лісах. За наявності сприятливих умов солов'ї оселяються поруч з людиною навіть у великих містах. На території України солов'ї з'являються в середині квітня, на початку травня і своїм співом наповнюють усе навкруг. Травень називають громовиком, тому що нерідко у травні бувають і лункі розряди грому. Народні прикмети говорять: як у травні дощ і грім, буде радість людям всім. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Як у травні дощ не впаде, то і золотий плуг не виоре.
Діалектичному слову травник, що побутувало на Поліссі, передував давній звичай наших предків. Ще язичники вважали, що лише травневі лікарські рослини мають чудодійні лікувальні властивості. Весна красуня заквітчала землю веселковими барвами квітів, соковитою зеленню трав, теплом і щирістю погожих днів. Наші бабусі казали, у травні і пень зацвітає.
Сьогодні ми з вами пригадали, яка зараз пора року, який останній місяць весни. І зараз пригадаємо національні символи України і державні символи України.
Сьогодні ми підготували для вас відео про нашу державу, її назву та символи. Назва нашої країни – Україна. Одне з тлумачень значення цієї назви твердить, що це рідний край, рідна земля. Вперше назву Україна було згадано в Київському літописі під тисяча сто вісімдесят сьомим роком, а з дев'ятнадцятого століття саме Україною називають територію між Сяном і Доном та від Прип'яті до Чорного моря. Впродовж своєї багатої історії територія сучасної України періодично знаходилась під впливом або окупацією інших держав. Але українці продовжували мріяти незалежністю та боролися за неї. І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почалася сучасна історія незалежної України. Географічно Україна розташована в центрі Європи, омивається двома морями, має потужні ріки та високі гори. Одне з головних наших багатств – це родючі землі, які складають майже сімдесят відсотків території держави. Наразі Україна посідає перше місце в світі за співвідношенням сільгоспугідь до загальної території. Як і будь-яка інша країна, Україна має свої державні символи. Це державний прапор, герб та гімн. Дивлячись на наш прапор, можна побачити, як жовті пшеничні лани простягаються під чистим блакитним небом. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Я підношу із любов'ю прапор ніжно-кольоровий.
Герб України називають тризуб. Він означає триєдність життя – батько, мати і дитя, тобто сила, мудрість та любов. Тризуб має золотавий колір та розташовується на блакитному фоні. Якщо уважно придивитись, з його елементів можна скласти слово «воля». Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на дух схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові в Україні вольній, новій. Урочиста пісня нашого народу – Державний гімн України. Написана на слова Павла Чубинського і покладена на музику Михайла Вербицького. Це один з головних символів нашої єдності та боротьби за право вільно жити на своїй землі. Коли лунає гімн, потрібно обов'язково встати та прикласти руку до серця. Так ми виказуємо пошану не тільки цій пісні, а й рідній державі. Крім офіційних державних символів, українці ще мають народні та культурні символи, які також символізують самобутність та ідентичність нашого народу. До таких символів відносять калину, вербу, рушник, вишиванку та віночок. Калина – це символ життя, де кущ – це мати, а ягідки – діти. Калина – це уособлення всього найріднішого. На городі біля тину чепурилася калина, почепила ягід грона, мов намистечко червоне, і співала ніжно й тихо: не робіть калині лиха, не ламайте, бо калина – це маленька Україна. Верба – це символ краси та безперервності життя. Встромиш в землю гілочку і неодмінно виросте дерево. Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. І м'якенькі, як пушок, ніжні, як шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові.
Значення українського рушника важко переоцінити. З давніх давен його використовують у різних обрядах. Рушник став символом злагоди, подружньої вірності, працьовитості та надії. На моєму рушничку квіти, як у квітничку, ружі, сон, лілея біла, а на мак ще й бджілка сіла, мед для мами принесла. Вишиванка для українців – це не просто одяг, це символ краси, міцного здоров'я та щасливої долі. Завдяки їй ми підтримуємо зв'язок між поколіннями та зберігаємо родинну пам'ять. Вважається, що вишиванка може уберегти від усього лихого, що може статися в житті. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Українки з давніх часів надягали віночки, це символ матері землі. Також віночки символізують щастя, успіх та красу. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа.
Молодці, дітки, ми з вами послухали про символи та державні символи України. А зараз послухайте легенди про наші державні символи.
Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили і поважали свою матусю. Пройшов час, повиростали сини і вирішили піти в світ, прославити свою неньку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку дала йому золоту корону з трьома промінцями, що в далекім краю зігрівала вона серце. Пішов син між люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали йому люди ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала відрізок синьо-жовтої тканини, що виткала з ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска.
Дуже чесним і добрим був парубком середній син. Він всім допомагав, хто потребував допомоги, захищав скривджених і своїми великими ділами прославляв свою неньку. І отримав середній син ім'я Прапор. Коли прийшла черга третього, наймолодшого сина, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінка була пісня найменшого сина. Своєю піснею він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, високі гори, безкраї рівнини, густі ліси та славних людей. Його пісня про волю, незалежність, мир та свободу. Вона звучала урочисто, і хто її чув, підводився і віддавав честь матері за те, що виростила таких синів. І одержав син за свій джерельний голос і величний спів ім'я Гімн. І з того часу йдуть поруч три брати – Тризуб, прапор, гімн, і прославляють рідну неньку Україну.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, А дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Ми з вами перепочили, а зараз послухаємо про державні символи нашої держави.
Діти, подивіться, як називається наша батьківщина? Так, Україна. А яка вона? Україна велика, багата, гарна. Так, ми живемо в Україні, любимо її, пишаємося нею. Україна – це наша батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Наша земля багата і щедра. Батьківщина – це найкраще і найдорожче. Діти, а як впізнають українці в усьому світі? Як ви думаєте? Правильно, за нашими вишиванками, за нашим українським національним одягом. Діти, погляньте на картинку. Назвіть ті предмети, що належать Україні. Так, це вишиванка, рушник, віночок, український посуд, калина. Правильно, молодці. А ще кожна країна має державні символи. Символіка, як і мова держави, відображає особливості народу, його історію. Ось ви бачите золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб має давню історію. Він був державним знаком ще в київських князів. Він був символом єднання та могутності. Державний герб України є символ нашої влади. В тризубі відображення триєдності життя. Це батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Який іще державний символ ви знаєте, малята? Так, прапор. А якої форми наш прапор? Які кольори на прапорі? Що вони нагадують вам? Що вам нагадує жовтий колір? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує всім життя. Це колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б ні люди, ні рослини. А що вам нагадує синій колір, малята?
Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А ще це колір цариці води, без якої теж не дозрів би хліб, не було б життя. Де ви зустрічали зображення наших державних символів, герба і прапора? Правильно, малята, на грошах, на урядових будинках, на спортивних змаганнях. Розповім вам про ще один символ нашої держави – про гімн. Гімн – це урочиста пісня. Він звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Коли звучить гімн, треба встати і стоячи слухати та співати гімн. Пам'ятайте, діти, ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати державні символи. Володимир Сосюра написав чудовий вірш про Україну, який називається «Любіть Україну». Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.